Сьогодні хочу поговорити про Бога, хто він і який він. Мені прямо вві сні прийшли і показали, про що потрібно зняти це відео. Це буде чисто моя суб'єктивна думка, як я це бачу, як це я бачила. Як зараз навіть в роботі з клієнтами я бачу, як завжди Бог стоїть поряд і ангели поряд. Просто зазвичай, коли ми говоримо про Бога, це зразу такий образ церкви, це такі раби Божі і все таке. Я якось поділилася в інстаграмі відео, що я проходжу навчання, і Бог нас завжди підтримує і веде. Зазвичай люди це не чують, і Бог веде через хвороби. Там було російською. Бог лічить болезнью. Вот, типу, і мені одразу написали: в тебе все добре, то ти до Бога звернулася, чи щось сталося. І я розумію, що наскільки у нас є ось це таке закладене, що якщо щось сталося, то тільки тоді ми можемо звертатися до Бога. І от я хочу розказати взагалі, як я його бачу. Для мене Бог – це, почну з того, що було таке собі, хто як називає, творець, розум, сознання там, і як завгодно. І от він собі був, щось було собі. І це щось хотіло себе пізнати. І пізнати себе у різних своїх проявах. І таким чином це щось, я це називаю творець, він розділився на мільйони, мільярди маленьких частинок, я це називаю душею, щоб пізнати себе. І приходячи на землю, ми тут проходимо саме матеріальний досвід, тому що на інших планетах, на інших якихось там всесвітах ми проходимо інший досвід, там може бути більш такий вібраційний. На землі, суто на землі, ми проходимо матеріальний, тобто це відчуття, любов, злість, це дотики, це все, що можна потрогати, прожити емоційно. І от саме на землі у нас є така можливість. І Бог таким чином через нас пізнає себе. Тобто ми не так, як нас церква вчила, раби Божі, а ми частинка Бога. І щоб пізнати Бога, це просто навчитися на кожну людину дивитися очима Бога, тобто любов'ю. Тому що мова Бога – це любов. Це так, як мама на свою дитинку дивиться, і що б вона не зробила, мама завжди її буде любити. Так само і Бог, він любить нас у будь-яких моментах, що б ми не зробили, він нас любить і підтримує. Але, як я ділилася своїм відео з церемонії про мадре, мені там прям показали дуже-дуже наглядно з тим, що Є люди, ось тут є Бог, а між ними церква – це якби тонна стіна. Тобто не проходить оцей зв'язок напряму між людиною і Богом. Хоча всі мають контакт напряму з Богом. Але також і мені сказали, що для когось церква також важлива. Тобто комусь вона дає опору, віру. Хто сам в собі не знає цієї опори, то в церкві він її може знайти. Я читала книгу «Розмова з Богом», і це те, що я зараз можу бачити там в медитаціях, у своїх снах, те, що бачила на церемонії з Мадре. І там є така от фраза з псалма взято, я не пам'ятаю який, і там написано: «Якщо ви не вірите в себе, то повірте тоді в мене», сказав Ісус. І це говорить про те, що кожна, кожна людинка – це частинка Бога, це частинка Божественного, і ми можемо своїм життям керувати, просто дивлячись, куди ми направляємо свою увагу. І для мене Бог – це любов. Я проявляю до кожної людини любов. Я намагаюся, це був довгий шлях, тому що я намагаюся, знаєте, як пропрацювати якісь свої там певні програми, які закладалися в дитинстві. І мене це не чіпляє, наприклад, деякі ситуації. І я тоді на людину можу подивитися очима Бога, зрозуміти, що в нього такий вибір, він сам собі таки обрав уроки, пройти досвід. Все, що тут відбувається в нас на землі, це все для того, щоб ми пройшли певний досвід, щоб ми виросли, щоб наша душа еволюціонувала і розвивалася далі. Тому інколи здається, що як Бог може допустити таке, що відбувається в світі, але є такий закон свободи волі. Тобто Бог дає можливість вибирати людям. І у людей завжди є вибір, завжди є вибір, є тисячі варіантів вибору. І вже людина вибирає, якою стежкою піти. Чи вона вибирає добро, чи вона вибирає зло. І таким чином, але Бог її буде підтримувати і в тому, і в тому, тому що через різний досвід він пізнає нас, через емоції, через злість. А як це воно, а як це відчувати цю злість, цю агресію? Мені дуже складно проявляти злість. З емоціями я працюю дуже так давно, я їх вивчаю, я їх розбираю, і я навчилася розуміти, я навчилася відчувати, коли у мене піднімається злість, от-от вона зараз вийде, і я розумію, для чого це була злість. Це я розкажу в окремому відео, у мене буде про емоції окремо. А зараз про Бога.
І от це як така от аналогія, що є от восьминіг, і якщо взяти з води, дістати його голову, ось це от таке от оце творець, оце такий розум, а щупальце під водою. І виходить, що щупальця під водою, вони себе усвідомлюють як окреме щупальце, що вони всі окремо, вони не є чимось там одним, а вони всі окремо. Але поверх води є ось цей такий головний розум, через який він пізнає себе. Тобто через щупальця ось цей розум Бог, він пізнає себе у воді, яка температура, яка течія і таке інше. І так само і люди, тобто ми є частинкою Бога, і Бог через нас пізнає різний досвід. Це може дуже складно бути зрозуміти, усвідомити, тому що нам, <laughs> можна сказати, поколіннями розказували зовсім інше. Церква – це, як я казала, вона для когось є добре, для когось не добре, але зазвичай це більше таке керування людьми. І я навіть читала, що в Біблії там щось 10-15 разів використовується слово радість, щастя і якісь такі гарні слова. І більше 2000 разів використовується страх, ненависть, гріх і таке інше. Тобто церква – це такий дуже гарний <laughs> маніпулятор, але для когось і такий досвід важливий. Для мене ж церква – це було таке примусове відвідування, я не розуміла, для чого вона мені була потрібна, коли ти приходиш туди. А бабки тобі розказують, як тобі стати, що тобі робити, а то не роби, а так не ставай. І в мене завжди було питання: Господи, Боже, а де ж тут Бог? Про що вони тут взагалі, ці бабки? І зараз я вчуся налагоджувати контакт з Богом напряму, без посередників. Я спілкуюся з ангелами, я починаю їх відчувати. У ангелів взагалі енергія така, знаєте, дуже весела, дуже дитяча. Вони такі жартівливі, бешкетники, не знаю. От я коли про них говорю, в мене зразу такий настрій веселий. І в мене була якось перед тим сесія з клієнтом, і там я прям побачила, як ангел за нею стоїть, і потім цілий день я відчувала ангелів, як вони от прям радіють, коли люди про них згадують. І я також записувала відео, тоді воно прям прийшло мені, що люди забули звертатися до ангелів про допомогу, розділити тривоги з ними. Так само і до Бога. Але якщо буває складно, наприклад, зрозуміти, що от я можу говорити з Богом напряму, то можна почати з ангелів, тому що вони чекають, коли люди звернуться. І вже після того, як навчився, довірився тому, що можна говорити з ангелами, то вже можна і напряму говорити і з Творцем. Він завжди радий, що ми говоримо, і завдяки нам він пізнає і себе. І також не забувати про те, що і ми можемо створювати своє життя також разом з ангелами, разом з Богом, тому що так легше. Але коли ми все взвалюємо на себе, що ми все самі, тоді цей шлях набагато важче пройти. Але довіритися насправді дуже складно. <laughs> У нас якось не прийнято в суспільстві, напевно, і немає цієї культури, щоб довіряти. Ми тільки звертаємося, як я вже сказала, ми тільки звертаємося тоді, коли нам дуже-дуже погано. Коли літак падає, от тоді можна попросити в Бога про те, щоб він нас почув. Але на протязі всього життя ми до нього не зверталися. Але можна до нього звертатися як і в радості, так і в горі, розділити свої турботи, страхи. Я вчу свою доньку, їй зараз 6 років, щоб вона спілкувалася з ангелами. І ми, коли лягаємо спати, інколи буває, що вона боїться страшних снів, бо їй якось один раз приснився сон, і ми от проговоримо, ми запрошуємо ангелів до себе. І я завжди говорю, давай запросимо ангелів, щоб вони стояли, охороняли нас. І одного вечора ми лягаємо спати, і вона каже: ангеле, ангеле, я запрошую вас у свій сон. Я думаю, ого, так можна було просто запросити їх в сон, і щоб вони її оберігали. Я навіть про таке не подумала. Але я її вчу про те, що можна попросити про будь-що. От все, чого душа бажає, розділити це з ангелами, вони нам допоможуть до цього пройти через інших людей, через якісь ситуації, будь-що. Розкажу на своєму прикладі. В мене там була така ситуація, і я думаю, робити, не робити там магазин. І ми з донькою сиділи в кафе, і поряд сиділи ще там дві дівчинки, вони про щось говорили, я навіть не чула, тобто я навіть не розрізняла їхніх слів. Я собі записувала на листочку, що мені було потрібно, і тут я чую просто два слова – вести бізнес. І все, і після того я знову не розумію, про що вони говорять. Я така, окей, добре, я зрозуміла. І я розумію, що таким чином ангели ніби як дали мені підказку, що мені робити. І в мене таких ситуацій було просто, дуже багато. Так само після моєї сесії з терапевтом, там якраз пропрацьовували ми тему грошей, обговорювали. Я пішла в кафе, пам'ятаю, сижу так на березі моря в кафе, просто грала якась музика англійською мовою, я сижу, п'ю чай, і до мене доноситься чисто одне слово trust, довіряти. І все. І я потім знову пісню ніби як не чую, не розумію, про що вона. Оце тільки слово одне почула – довіряти. І я сижу і думаю, Боже, ну як наскільки красиво з нами розмовляють, але ми у своїх турботах ми просто настільки звикли розраховувати на себе, що ми забуваємо про те, що можна з кимось розділити. Так само попросити про допомогу в чоловіка, у сестри, у мами, в будь-кого. Але нам це настільки важко і нас цьому не навчили. Але нас не навчили, тому що і наші мами не знали, як це робити. Їхні і бабусі наші не знали, як це робити. Це також дуже велика тема про рід. Вона мене цікавить. І зараз, працюючи з людьми, я розумію, як дуже багато є запитів, коли я все сама. Нас не навчили, але зараз ми маємо можливість зробити по-іншому, навчитися по-іншому робити, помаленьку навіть запитуючи, а що я хочу, а як би я хотіла б, а хочу я зараз чай чи каву, і просити просто про допомогу вголос, озвучувати це. І я думаю, що це на початку може бути дуже складно, але так потрошку, потрошку, і це можна прийти до цього. Можна почати з ангелів, тому що вони ніби нас не бачать. <laughs> Можна просити в Бога, щоб він допоміг зрозуміти якусь ситуацію, про що вона може бути для вас. І для мене тепер кожен ранок починається з того, що я запрошую Бога в свій день. І він проходить доволі цікаво. Я розумію, наскільки я починаю насолоджуватися просто будь-яким моментом. Якщо в мене якісь є неприємні моменти, я, наприклад, поспішаю, я їду, а переді мною дуже повільно їде машина, я починаю злитися, така, ну що ж ти так повільно їдеш? Але потім розумію, окей, значить, мені потрібно сповільнитися, значить, мені зараз важливо їхати помаленьку, щоб, можливо, чогось не сталося. І таким чином я просто помічаю, що десь зі мною говорять через якісь ситуації і просто мені допомагають таким чином. Я дуже сподіваюся, що це буде цікаво. І якщо ви почнете запрошувати Бога і ангелів в свій день, він також буде для вас цікавим і легким, і наповнений світлом, любов'ю, тому що вони завжди за нас, як би там не було.